Сьогодні я вирішила зробити огляд своєї грядки капусти і поділитися з вами висновками, які я зробила за цей сезон по вирощуванню цієї культури. Ну, перше, щоб не забула сказати, я вже третю тачку таку возик вивожу на інші грядки, в капусту кучу. Тобто органіки з неї виходить дуже багато. Це плюс. Далі вирощувала я ось брюссельська капуста. Ну, щось там нав'язалося. Ще не, про, не куштувала, не знаю, ну хоч знаю, як воно росте. Ось іще одна, на неї тля напала. Ось іще одна, ну і там декілька. По, по брюссельській капусті, ну, боїться тлі. Може, її не буду більш вирощувати. Це цвітна капуста, повинна була біла. Бачите, які наросла, наростила розетки, а цвісти і не збирається. Ось. Це ще романеску, зовсім розетки ніякої не зробила, а зацвіла. Далі брюссельська капуста. Тобто брюссельська була брокколі. Брокколі вона е, ніяких розеток мені не зробила, зацвіла, бджілки раді, я не дуже. Ось, бачите, такий вийшов штучка. Ну, що є, то що маємо. Зате я знаю, що її вирощувати не буду. От. Це кольорабі. Кольорабі я і в минулому році вирощувала, і в цьому мені сподобалось ніжна в салатику, коли її потерти на тертушку. Це чомусь трепнула, у мене їх декілька штук. Це савойська капуста. Теж непогано її їсти, як салат з олійкою не дуже, а з майонезиком гарно і тушкувати гарно. Калі або кейл. Листова капуста дуже гарно виглядає, навіть слимаки її не їдять. Ну і я її не їм, тому що вона якась жорстка, навіть фіолетову в цьому році посадила. А це, е, яка цвіте, як букетик капуста. Гарно, але ось одна теж пустила квіточки. Ну і звичайна капуста, якщо я знайду, вийшла. Вийшла. Це пізня, і десь є пізно, пізньо, середня пізня ось. Не вся вийшла, я деяку вже зрізала, деякі потріскались ось від дощу. От. Слимаки, звичайно, це теж савойська, дуже гарно, це середня пізня. Поїли, так що робіть висновки самі. Я зробила такий висновок: вирощувати чотири сорти, перевірені на маленькій ділянці, боротися зі слимаками. Все.